Дівчата, всім привіт! Сьогодні я вам покажу вправи для профілактики та лікування колін. Отже, якщо ви вже тут, пам'ятайте, що дуже багато тренерів і лікарів кажуть, що якщо у вас проблеми з колінами, зі спиною, займатися не можна, але насправді це не так. Тренування навпаки покращать кровообіг у вашому тілі, зроблять ваші суглоби більш рухливими, так, ваші кістки і рідину, яка між суглобами, більш модальною. Тому сьогодні я вам розкажу все про те, як класно пропрацьовувати коліна, полікувати їх і заодно привести своє тіло у форму, сідниці в тонус. Поїхали! Не боїмося присідань і випадів. Поясню чому. Є присідання, які взагалі не травмують коліна, і випади, які не травмують коліна. Вони навпаки закачують вам ваші суглоби, і під час іншого руху, наприклад, там на вулиці чи підйомі по сходах, у вас не буде такої травматизації, не буде стресу, адже ваші коліна вже будуть підготовані. Так? Тому які присідання ми можемо робити під час взагалі будь-яких тренувань, не тільки цих спеціалізованих тренувань? Перше, це присідання не глибокі, дуже плавні, але без будь-якого навантаження, щоб було лікування, так, а не стресування колін. Отже, неглибокі, плавні присідання. Головне – це правильна техніка, адже дуже багато дівчат відчувають коліна тільки через те, що вони роблять неправильну техніку виконання присідань. У нас у марафоні є розділ тренування загальні, техніка виконання. Будь ласка, перегляньте їх. Але я тут ще раз нагадаю. Коліна не мають виходити вперед. Так, то вони не мають виходити вперед. Сідниці мають йти назад, присід має бути 90 градусів, коліна на рівні з носочками, щоб менше травмувати коліно. Ми не присідаємо вузько, а присідаємо широко. Таким чином у присіді задіюється внутрішня, так, допомагають сідниці класно і коліна отримують найменше навантаження. І ми робимо не глибокі 90-градусні присіди, а кут 90 стараємося зробити, але робимо не глибоко. Ось. Тобто, це, так би мовити, такий пампінг, закачка колін. Так? Це не повний присід, який ні в якому разі вас не травмує. Далі випади. Які випади травмують коліна? Травмують коліна випади, які робляться в сторону, з незрозуміло якою траєкторією. Ось такі бокові випади, коли коліна Розвертаються незрозуміло чашки в яку сторону. Так? Ну і, звичайно, це випади вперед, оскільки ви подаєте дуже нагрузку на коліно, так, і воно якби забирає повністю вагу цілого тіла на себе переносить. Які випади ми можемо робити? Це назад, випади назад, але знову ж таки має бути кут 90 градусів, слідкуємо за коліном. Але якщо ви відчуваєте, що під час випадів назад у вас все-таки болять коліна, є різні випадки травматизації, все рівно безпечні випади є. Так, це випад на місці без ходьби. От. І знову ж таки, як у присіді, не глибокий випад, так, а от пампимо. Раз. Тобто такі невеличкі качелі двома ногами. Піднялися. І на початку ви навіть не повністю розгинаєте коліна. Тобто раз, як пружинки. Тобто ви самі даєте вправою амортизацію. Оп, оп, так. І поміняли. Класно прогріли коліна. Оп, оп, оп. Добре. Отже, ці вправи, які я вам зараз буду показувати, протягом цілого марафону будуть часом з'являтися, адже вони є не тільки для схуднення, а, повторюю, лікувально-профілактичні. Тому ви повинні час від часу один і цей самий комплекс, який я вам зараз покажу, виконувати. І, можливо, в кінці марафону ви скажете: Ірена, мене вже не болять коліна, або я почуваю себе набагато краще, можу робити набагато більше вправ, ніж робила до того. Отже, поїхати. Зараз поїхали. Неглибокий випад. Ми робимо кожну вправу по 20 секунд. От, неглибокі присідання буде перша вправа. Пружинисті випади у нас буде друга вправа. Засікаємо час, повторюємо за мною. Готові? І пружинимо наверх, видихаємо. Якщо ви відчуваєте біль у колінах, але ви почекайте трішки. Зараз коліна розігріються і навпаки кров прибуде. Молодці. Починаємо пружинисті випади. І повністю не присідаємо і повністю не розгинаємо. По 20 секунд на ніжку.
Тиснемо на п'ятку. Добре. Міняємо ногу. І ще теж є готові. Поїхали, пружинимо. Проблема через те, що дівчата дуже часто роблять отак випад вперед. Це не є правильно. Тиснемо на п'ятку, спиночка рівна і пропружинюємо. Відчуваємо тоді сідницю. Молодці. Коліно я взагалі не відчуваю. Так, наступна вправа у нас підйом колін вгору і легенький напівприсід. Ось він. Раз. Раз. Підняли. Пропрацьовуємо і модальність. Поїхали. І. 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 Легесенько. Так? Відчуваєте своє тіло. Можливо, комусь можна нижче присісти, комусь глибше, комусь менше, але працюємо. Інша нога і. Вдих. Зверніть увагу, як я тягну пальчики. Молодці. І тепер вам знадобляться резинки. Беремо найлегшу резиночку, так, яка тільки є, щоб ви знову ж таки прокачали коліно, але не травмували. Вам потрібен буде стільчик. І ми виконуємо, зараз ми пропрацювали, так, виконуємо закачку колін. Надягаємо резиночку на ніжку і витискаємо п'яткою резинку. От. Іде згин коліна. Поїхали. По 20 секунд кожна нога. Бомба лікувальна вправа і можете трішки допомагати собі рукою. Коліно в упор не розгинаємо. 20. Зміна ноги. Готові і.
Добре. Молодці. Далі одягаємо знову резинки і піднімаємо коліно вгору. Погнали. І стараємось якомога вище підняти. Спинка рівна. Тут ви прокачаєте і сідницю, і ногу, і зробите профілактику коліна. Молодці. Так, тепер ми правою ногою робимо ось такі рухи закачки. Погнали. І старайтесь, щоб коліно було рухливе. Повірте, я такими закачками сама врятувала свої коліна, тому не пораджу того, що не пройшла сама. Молодці. І друга ніжка. Готові? Погнали. Дихаємо. Молодці. Знову сідаємо на крісло і бажано так, щоб резиночку ви могли надягти на ніжки стільчика. Так. І одну ногу запихаємо під резинку, одна в нас опорна. От. І робимо такі розгинання. Погнали на 20 секунд. І
I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient.
молодці.
And like a damn Freemason, I'll run this nation.
Міняємо ногу. Опорна тисне на п'ятку, спиночка рівна, можемо тримати за стільчик. І всі професійні спортсмени роблять такі закачки, бо є Травми у всіх.
Whether it's working or shots, give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. 'Cause I don't forget
Добре. Тепер нам потрібно так, резиночку залишити на одній лапці і одягнути її на ногу, розвернутися до крісла сідницями, тримаючись за крісло, опорною ногою теж почати ось такий згин. Поїхали. І готові. Старайтеся, щоб коліно максимально працювало на пружині. Нема ніяких різких рухів. Хоча, в принципі, резиночка і не дасть цих рухів. Тому що коліна травмують якраз різкі рухи. Добре. Так, змінюємо резинку на іншу ногу і, відповідно, щоб була опора на інше крісло, на іншу лапку. І поїхали.
Like I'm acing this test, oh. Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
Молодці. Можемо фіксувати коліно. Далі знову у нас вправи сидячи. Надягаємо резиночки на коліна. Сідаємо на краєчок стільчика і робимо розведення. Поїхали, 20 секунд.
I just go till I drop, whether it's working or shots. Give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. 'Cause I don't forget shit like an elephant. Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm
Молодці. Так, опускаємось на підлогу. І пропрацьовуємо коліна і вбиваємо двох зайців, прокачуємо прес. От. Кому тяжко виконувати скрутки на прес, то ми можемо поставити руки просто під сідницю, а робити ось такі велосипедики на 20 секунд. Погнали. І
Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine.
Дівчата, дуже прості вправи, але дуже ефективні, тому ви мусите пройти ще одне коло цих відео, щоб закріпити по максимуму. Ну, якщо у вас немає часу, то навіть одне коло вже вам буде дуже ефективним. Всіх люблю і до наступних відео.
It's like a game I'm playing, straight to the bank to collect my payments. No, they